Що уважно повертати цей підручник, то можна відкрити для себе багато нового. Наприклад, чи знали ви, що за літо одна бджола здатна назбирати 50 кілограмів меду, так само як і трутень, принаймні, якщо вірити цим сторінкам? А два роки тому ще й мовники тут нарахували з півтори сотні різних помилок, і незважаючи на все, цей підручник і досі рекомендований міністерством освіти свого часу, замість того, щоб вилучати до нього, надрукували додаток за державні кошти, ясна річ. За нас вимога, що підручники повинні відповідати сучасному рівню освіти, науки, досягнень. А це Наталія Бєскова. Вона одна із тих, хто в міносвіти відповідає за змі шкільної програми. Про контроль, який проходять підручники, перш ніж потрапити на парту школяра, знає як ніхто інший. Експертизу проводить Національна академія наук, тобто велика академія, національна академія педагогічних наук. Потім обов'язково на експертизу до вчителів до краще вчителів направляються. А ще обов'язкова експертиза методистів, експертиза наукова, експертиза фахова. При тому при всьому дитина в п'ятому класі приходить в магазин, і от елементарна арифметика в неї викликає багато. Питань. Тобто то порахувати здачу за хліб, якщо там хліб коштує 7 гривень 15 копійок, а тобі дали 10 гривень, то це вже треба піднапружитися, тому що теоретично вони таких задач проходили мало. Зате от з якою швидкістю у нас печі катаються, це, будь ласка, навчання має бути таким, яке, яке формує ну, вміння дитини, навички дитини, які знадобляться в майбутньому. Тоді невже в майбутньому українські діти пересуватимуться на печі? Запитую? Та цитую задачу про емелю. Але спочатку мені просто не вірять. Я не думаю, що це підручник рекомендований міністерство. А згодом визнають: підручник таки рекомендований відносно новий та й написаний неабиким. Народні в України. Чому це без коментарів, тим паче, що у міністерстві є більш важливі справи на календарі середина навчального року, а четверті сьомі класи і досі вчаться без книжок, чи то.